У нас світла немає, зате є кізомба. Компактно, компактно. Коли вона доворачується, не йди назад. На місці. Потім уже скоригуєш. О, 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 о! Так! Оце для Олі прям спеціально таке. Да, прикольно. Ти що, ти що? Кроки однакові в поворотах, ми їх не зменшимо під себе. Ходи, ходи, ходи. Тому на блоках шаталась. Молодець, Юра, вже спробував. Не зменши кроки під себе. Угу. І оцей момент разом, да. От тут ти починаєш рухатися назад. Коли як заход на саїду, тоді вже назад. Коли от ти бачиш, що очі розвернулись. Не раніше. І от разом, да. То!